Сонце до квіток горнулась до класу вона.
Навчила, як сидіти треба, дивитись книжку, не на небо.
Руку гарно підіймати і речення відповідати. Бо їй було із нами жарко, бо вчила нас писати без помад.
Бувало, холод тобі мав, коли неправильно читав.
Повинні нас за все простити, бо поки що ми лише діти.
Бувало тяжко дуже з нами, але не тільки вам, а й нашим мамам. А найприємніше для нас то був наш перший клас. Як не писали б і не читали, нас не оцінювали в балах.
Ми проводили манерви, випробовували нерви. Тест учителька знайшла, ключ до кожного знайшла. Треба визнати всім прямо, що вона як рідна мати, і підтрима, і насварить, розбере проблеми вмить. Ми ставали усе більше з кожним роком розумніші. А учителька із нас згуртувала дружній клас. Тому гідний вчитель шани, так любов'ю і пошани, за роботу непросту і за те, що я росту. Дай вам, Боже, днів щасливих, дай добра, здоров'я, сил. Дай любові, згоди, втіхи, змоги дай життю радіти.
І ділити словом щирим, теплим, радісним, правдивим.
Хай Бог благословляв вас, многих літ вам побажає.
Хай же сонце вам сміється і в житті вам все вдається. Ми вивчили, ми вивчили, ми засвоїли у строк найважливіший урок, кращої вчительки нема, кожен з нас це добре зна.
А за працю ваші діти щиро вам дарують квіти.